Спокійна атмосфера, ніхто нікуди не тікає, ніхто не виїжджає з міста, навпаки, я тільки що е, об'їхав місто і був і у крамницях, і у супермаркетах, і, і е, ходив по місту. Е, і, знаєте, дуже багато людей, е, крім цього, потеплішало, е, гарна така погода, і дуже багато людей зараз гуляють. Е, і це, це е, справжнє незламне місто, хочу сказати. Е, що стосується цього ІПСО, який розповсюджують російські телеграм-канали щодо можливого наступу на Харків, хочу сказати, що, знаєте, Олександр Сирський дуже так слушно сказав, що це, цей наступ може бути фатальним для російської армії. А то, що стосується постійних обстрілів, так, дійсно, я хочу сказати, що нам дуже потрібно закрити небо над Харковом, і наш президент Володимир Зеленський о цьому казав, що для нас потрібна сучасна П П О для того, щоб унеможливлювати попадання ракет і, і, і всім цим, що нас обстрілюють, нам потрібна сучасна П П О для того, щоб не було таких обстрілів.